Хочеш, щоб кури неслися кожного дня? Що робити, щоб кури не хрипіли? Чому кури полисіли і як це виправити? Відповіді на всі ці питання на моїй сторінці. Я веду цю сторінку вже рік. Почалося все з того, що я привіз курей із птахоферми, і чесно, я був у шоці, і мої кури теж були у шоці. Але з цього і почався мій контент. Я знімав, як вони відновлюються, як міняються, і показував реальний результат. Потім були бройлери. Я знімав їх щоденно, від першого дня до останнього, і показав, як виростити партію без падежу. Скоро новий сезон і буде ще більше корисних відео. Від вибору корму до пропойок, догляд і реальні ситуації, які трапляються в кожному господарстві. Також зніматиму роботу розумного інкубатора. Розпаковку вже зробив. А закладати буду кольорові яйця, плюс біле золото. Хто знає, той зрозумів. Я викладаю відео щодня, бо люблю монтувати своїх курочок. Вони супер для зйомки. На YouTube веду блог. Там я швидко набрав аудиторію і ділюся порадами, які реально допомогли мені. Уже є рубрика з Мяофіно, є відео про розумний сад і, звісно, розпаковки. І це тільки початок. Далі буде ще більше корисного контенту. Залишайся, буде цікаво.